Дружочки, приветики. У нас тут ракетна небезпека, сіла типа в безопасне місце за дві стіночки. От, і намагаюсь використати цей час з користю для вас і для себе. Тут я возбудилася на одне відео в Тіктоку, побачила, як одна жіночка розповідає, як її донька намагається шукати себе в професії. Спочатку вона хотіла бути юристом, потім вона хотіла бути майстром манікюру, потім флористом, а наразі вона себе випробовує в професії сторісмейкер. І жінка закликає всіх батьків підтримувати всіх своїх дітей в цьому бажанні шукати себе, допомагати їм як морально, так і матеріально в їхньому пошуку. Ось що я думаю з цього приводу, дружочки. Цікава буде ваша думка, напишіть в коментарях, як ви думаєте. Так ось, я вважаю, що першого разу потрібно дуже серйозно, по-перше, підійти до вибору професії, тобто в ідеалі зробити профорієнтацію у спеціаліста, от, щоб не витрачати тоді дурно кошти, не бігати з одної професії до другої. Хоча б напрямок вибрати, де ідеально підходить професія вашим дітям. Потім вкластися максимально в досягнення цієї мрії, тобто заплатити за навчання. Ну, наприклад, якщо це мастер манікюру, то навчання, інструменти, оренда або допомогти з першою роботою, влаштувати дитину на першу роботу. А далі, якщо вже ваші діти намагаються шукати себе, у них з'явилися нові хотілки, то давайте далі дивитися у словник, що таке допомагати. На мою думку, це коли хоча 50% заробили за допомогою тієї вудочки, що ви вже дали своїм дітям, ваші діти заробили 50%, і остальні 50%, якщо ви можете і хочете, допомагаєте вже ви. Розумієте різницю? Бо не буде шани, тому що ви витратили і одного, і другого, і третього разу. Так можна шукати себе до скону. Вашого, скоріше за все, скону в цій історії. От. Далі мене різануло слово «ребенки». Ребенок, ребенок, ребенок. Як ви лодку назвете, так вона і попливе. Ну, в общем, будете так називати, будуть вести себе безвідповідально, як ребенку. І слово «денежка». Денежка – це про щось маленьке, маленьке, розумієте? А якщо про серйозні кошти йде мова, о, це в мене горіхи чистила, бачите, який кошмар, вроді і перчатки одівала. В общем, якщо серйозні кошти вас цікавлять, то це гроші або деньги. Розумієте?